Василь Симоненко, Я. Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом на світі безліч таких, як ти. Він Геремів одержимою люто, і кривилося гнівом рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя. Ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми це народу одвічне лонно. Ми океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони. Хто поважає, мільйони я.